Привіт! Давайте знайомитися. Я літера С, а це мій приятель, слоненя Тім. Слово слоненя починається з літери С. Подивіться, яке кумедне слоненятко! А ще воно надзвичайно допитливе. Йому завжди хочеться дізнатися щось нове, дивовижне. Його приваблюють незвичайні пригоди. Ось послухайте, яка історія трапилася із слоненятком Тімом. Одного разу слоненя бавилося на своїй галявинці. Та вмить йому стало дуже цікаво, а що ж там є за тими великими деревами? Насмілившись, він обережно пішов у глиб лісу. Першим, кого зустріло слоненя, було мавпенятко, яке поцікавилося, куди це він іде. Тім зухвало відповів: "Я подорожую". "А можна й мені з тобою?" – запитала мавпочка. Так друзі відправилися у свою першу мандрівку. А скільки ж пригод їх чекало попереду! Мавпочка зручно примостилася на спині слоненяти, і друзі розпочали свою веселу подорож. Їм усе було цікаве: і барвисті квіти, і різнокольорові метелики, і пташки, які галасливою зграйкою супроводжували друзів, показуючи кращу стежинку. Так вони вийшли на край лісу, де побачили бурхливу річку, яка голосно шуміла, погрожуючи стрімкою течією. Що ж робити? Як перейти на інший берег? Та кмітлива мавпочка придумала покликати на допомогу ведмедика, щоб зробити місток із сухого дерева, що росло на березі річки.
Ведмедик був великий і сильний, тому з легкістю повалив дерево. Ось вам і місток. Можете сміливо продовжувати свою прогулянку. Аж раптом почули, як на сусідньому дереві здійняв гвалт папуга. Караул, рятуйте, ламають дерева. Не репетуй, папуго, це дерево сухе. Бачиш, на ньому немає листочків. Такі дерева треба вирубувати, щоб на їхньому місці виростали молоді деревця. Тож заспокойся, це дерево буде гарним містком для усіх звірят. На іншому березі річки на друзів чекали неймовірні дива. Кактуси. Вони були такими великими, що з легкістю можна було заблукати серед цих колючих гігантів. І знову на допомогу прийшла мавпочка. Вона застрибнула на високе дерево і направляла слоненятко по безпечній стежинці. Та один величезний кактус примудрився вирости на самісінькій стежинці. Слоненятко спробувало нахилити кактус, та тільки наколов хоботок і лапи. Бо голки у кактуса і дійсно були дуже гострі. Слоненятко розгублено дивилося у різні боки. І раптом помітило, як якась дивна тварина ласувала кактусами. Ви хто? Вигукнув Тім. Ви не забули, так звали слоненятко? Я верблюд, а кактуси моя улюблена страва. Шановний верблюде, а ви не могли б з'їсти цей кактус, бо він нам з мавпочкою заважає подорожувати далі. З задоволенням, промовив верблюд, смакуючи кактусом. Стежка вільна. І друзі знову попрямували назустріч пригодам.
Так непомітно промайнув день, і слоненяткові захотілося їсти. Але ж дерева, на яких росли смачні листочки, були надто високі для нього. Тім сидів засмучений і не знав, що ж робити. Аж раптом з-поміж гілок виринає веселий жирафчик. Привіт, слоненятко! Ти чого такий сумний? Тім тихенько прошепотів. Я дуже зголоднів, а дерева такі високі. Не хвилюйся, я допоможу тобі знайти смачну їжу, промовив жираф і поспішив зривати листочки та годувати слоненятко. І мавпочці теж перепало смакоти. Нагодувавши друзів, жираф неквапливо пішов у глиб лісу. Несподівано слоненятко зрозуміло, що дорогу до своєї мами слонихи він не знайде. Та й мавпенятко побігло до своєї мами. Слоненя зовсім розгубилося. Та це ж казка, де трапляються всілякі дива. Так у той же час з'явилася літера С. Ось де ти, слоненятко. Я літера С, а ти слово, яке починається на літеру С. Не сумуй, я допоможу тобі повернутися до твоєї мами слонихи, бо вона дуже стурбована. І з цими словами відбулося диво. Слоненя стояло на своїй галявині поряд зі своєю мамою слонихою і знову весело бешкетувало. А літері С залишилося запросити їх на свою сторінку букварику.